Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і тематика цього відео – це огляд на всі найцікавіші матчі у топ-лігах і не тільки, тому що тут буде присутнє і, я не знаю, якесь, можна сказати, і народне тіло, я не можу його віднести не до топовішої категорії, не до якоїсь там нижче рангом, воно просто існує. Звичайно, я кажу про рідненьку УПЛ. Так, я розумію, що ви звикли, що в четвер, п'ятницю, на крайняк суботу я випускаю свої думки лише про українську прем'єр-лігу, всі 8 матчів. І, можливо, навіть через це ви думаєте, що я від європейського футболу настільки далекий, як наші команди далекі від перемог в Єврокубках. Але ні, це хибна думка. Наприклад, я знаю, що Малага зараз класно себе проявляє в чемпіонаті Іспанії і в Лізі чемпіонів навіть мали Борусію перемагати, трошечки не пощастило на останніх секундах. Сампдорія в чемпіонаті Італії також іде гарно, там з Металістом в Лізі Європи грали, не пощастило, харків'яни молодці. Нюрнберг також несеться в Бундеслізі, Баварія, коли чує назву цієї команди, просто ховається далеко і так, що її неможливо знайти. Тому не переживайте, я максимально занурений в європейський футбол, всі актуальні події зібрані лише в моїй голові, не на якихось там сайтах, трибуна і тому подібне, ні. Ось тут все є. Ну, загалом ось так, я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що буде це відео, а це головне, все інше не потрібне і максимально другорядне. Перед початком, як завжди, для кращого просування цього відео і взагалі нашого каналу, попрошу вас вліпити вподобайку, підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями, натиснути на дзвіночок. Все це максимально сильно нас буде в першу чергу мотивувати і, знов-таки повторюсь, наш канал рухати в трендах. Якщо ви все або хоча б частку цього зробили, я вам дуже вдячний і можу тоді починати. Ну і починаю, звичайно, з такого матчу, задля якого взагалі, в принципі, записується це відео. Звичайно, це наше українське класичне «Динамо Шахтар». Я записую це відео в день матчу Кубку, ще до нього, це дуже важливо зазначити, за 2,5 години до цієї пекельної, я впевнений, зустрічі. Розумію, що краще би було записати це відео вже після матчу і дати якісь там коментарі при цьому, але по-іншому я би просто, на жаль, вибачайте, не встиг би змонтувати. Ну і ви серйозно думаєте, що якось результат в матчі Кубку повпливає на те, що ми побачимо в чемпіонаті, там, що типу одна команда виграє, на другій розслабить булки. Та ну ні, виграє та й виграє, не виграє та й не виграє. Коли зустрічаються такі команди з такою історією, в першу чергу, особистих зустрічей, неприязні максимально один до одного і конкуренції, то якусь там історію розглядати, що 3 роки було так, навіть тиждень тому було так, або як в цьому випадку 2 дні тому там ці зіграли класно, втоптали їх газон. Це ні до чого взагалі. Хто прокинеться краще конкретно в цей день, з тої ноги встане, більш, я не знаю, там зірки стануть як треба, ретроградний Меркурій буде в тій фазі, в якій потрібно, то і переможе. Ну, якщо цікаво, то мій прогноз по матчу Кубку – це 1-1 і перемога Шахтаря по пенальті. А якщо все ж таки повертатись до того діла, де в нас є турнірна таблиця, залікові пункти і тому подібне, я все ж таки думаю, що тут буде більш серйозне налаштування від команд, тому що кубок – це ти можеш все ж таки десь більш безшабашно зіграти, якщо хочете так, тому що можеш відігратись, там нічия, нічого страшного, по пенальті повезе, не повезе.
В чемпіонаті, ну тут кожна втрата очків може дуже і дуже сильно потім аукнутись. По формі команд, я думаю, що не треба особливо зупинятись, всі і так розуміють, що вона жахлива, що в одних, що в інших, і що по ці от перемоги по 4-0 в останньому турі, я думаю, не псували вам реальну картинку, яка вона є насправді. Особливо в випадку з Шахтарем, 4-0 перемога над Кудрівкою, але ви серйозно хотіли якось, щоб було по-іншому. В нас конкретно з Мишком був прогноз на цей матч 3-0, ми там зійшли з думками і до 87-ї хвилини так і трималось. Що ще можу сказати, максимально непотрібний і безглуздий пенальті, який Глущенко там на пару з Різником, але все одно куди Різнику було віддавати, привезли. Головне, що голкіпер врятував, тому що Сухар, я бачив по обличчю Арді Турана, коли це пенальті поставили, дуже і дуже сильно потрібен був гірникам, і він стався, тому все супер. Ну, якщо по іншим матчам, то, наприклад, з Легією, ну що це було? До речі, в нас був влог, хто подивився, поставив вподобайку, дуже вдячні. Зараз, поки він несеться, доволі таки приємно, як би нам цього хотілося. Але все одно бачу, що не всі подивились, і запитання, чому? Ми для вас дуже старались, багато сил вклали і часу. Я думаю, що це не важко подивитись, і я впевнений, що воно вас зацікавить, якщо ви приділите йому хоча б 3-4 хвилинки свого часу, все, далі ви вже годину не зможете відірвати своїх очей. Так ось по матчу, ну я казав в перерві свою думку, що мене не покидало враження, що це збірна Реброва грає. Ну дійсно, перші тайми взагалі, там просто нічого не було, я не знаю, максимально якийсь щось напівудар один, якась скидка біля воріт, але моменти, я не знаю, мені здається, Легія нас боялась. Ну, всередині вони розуміли, що Шахтар набагато сильніший. Але включили максимальне налаштування, бійцівські якості, характер, і цього, як мінімум, в першому таймі вистачило, щоб стримувати абсолютно всі намагання Шахтаря. Ну, перед цим також поразка від ЛНЗ. Жах, погана гра, не знаю навіть кого там більше звинувачувати, чи Шахтар в тому, що вони зіграли дуже погано, чи ЛНЗ, що вони видали матч свого життя. Я про ЛНЗ конкретно все ж таки зауважив, тому що вони будуть і в цьому відео. І хотів би сказати, що їм проти таких команд, як Шахтар, грати – це одне задоволення. Тобі дають бігти, вільні зони і тому подібне. А от коли ЛНЗ буде грати першим номером, там ми вже і побачимо проблеми, я впевнений. Давайте все ж таки перейдемо до господарів цього матчу і кубкового. Обидва, до речі, грають в Києві, що важливо, тому що я впевнений, що кияни прийдуть підтримати свою команду. А в таких матчах, де емоції виходять на перший план, підтримка фанатів неймовірно важлива. Ну а «Динамо» для мене об'єктивно це взагалі повне фіаско, і це абсолютно ніяк не пов'язано. Повірте, якщо не вірите, то вже ваші проблеми. Не пов'язано з тим, що ми там їздили на Шахтар, там вони нам футболки давали і тому подібне. Ні, це максимально об'єктивна думка. Якби «Динамо» зараз грало класно, там Самсунспор, наприклад, виграли, я б їх зараз більше хвалив, ніж Шахтар, тому що я називаю речі своїми іменами. Так ось, ладно ці нічиї, там 5 підряд в чемпіонаті, хоча, як можна казати, ладно, коли там були матчі з Олександрією, з Оболонню. Добре, забули. А ця поразка від Самсунспору, і, ну, може, тоді краще вже не треба було виходити на поле, тому що, хто не знає, там раптом в тренерському штабі «Динамо» за невихід також дають 3-0, таку ж саму поразку. Але при цьому ганьби немає. Я не знаю, придумайте щось, скажіть, що конспекти Лобановського з'їла собака, що завгодно, просто щоб вболівальнику не хотілося виколоти собі очі. І от якби я був таким щирим, знаєте, вболівальником «Динамо», то мені було би зараз, відверто кажучи, шкода, Що вони виграли в Кривбаса 4-0. Ви запитаєте, чому це якось максимально не сходиться? Я вам відповім, тому що начебто, ну все, є ж така перемога, ще й тим паче Кривбас був на першому місці тоді, нічого собі, все, залишаємо Шовковського ще на 2-3 роки, і взагалі там постійний тренер, він нас буде на все життя. Та ну я б не сказав, просто в команди не залітало все те, що не залітало в тих матчах, тому що коли вони грали в нічиї, ну також там не було якоїсь кризи, наприклад, як в Шахтаря з Легією, зі створення моментів. Ні, моменти вони створювали, але просто чомусь забували взагалі, що таке завести цього круглого за лінію воріт суперника. Проти криворізької команди все ж таки це змогли зробити, і на тобі на табло одразу четвірочка. І що найважливіше, з дирявою обороною «Динамо» 0 позаду. Як би я не хейтив столичну команду, слід визнати, що Мендосу вони закрили класно. Вже було 9 турів до того, і чомусь жодна команда чемпіонату не могла цього зробити. А тут тренерський штаб нічого собі, щось зробив, якусь аналітику провів. Вау, дякуємо. Якщо все ж таки підходити до підсумків цього матчу і закінчувати свою нескінченну зливу хейту, а я думаю, що в кожного вболівальника цих клубів зараз по тому, що ми в першу чергу бачимо в Єврокубках, приблизно такі думки. Тому що, ну я вам чесно кажу, якби кожна з цих команд хоча б щось там якось себе достойно проявила, ну я би хвалив, хвалив, і це було би в першу чергу. Я тут не якось намагаюсь захайпитись на якомусь горі і тому подібне. Ні. Але якщо я дивлюсь чесно, як щирий максимально вболівальник, усім серцем вболіваю, скільки б раз не програвали і не підводили, а потім включаю і бачу ось таке позорисько, особливо, чесно, «Динамо», то важко якось не поливати брудом. Мій прогноз по цьому матчу 1-1. «Динамо» вже дуже давно не перемагало гірників, і я взагалі не впевнений, що знає, як це робити, і має якісь методи до цього. Але чому тоді «Шахтар» не переможе, запитаєте ви? Я вважаю, що все ж таки ці бразильці молоді, неймовірно перспективні, я впевнений, що якась частина з них стрельне, але зараз вони ще все ж таки не готові для того, щоб конкурувати саме в матчі такого масштабу. Мені здається, як би ти їм не розповідав історію цього протистояння, що там було, наскільки це важливо, вони все одно не зрозуміють. І це нормально, тому що вони не жили в цьому середовищі, не дивились там з 6 років, як там наші українські футболісти це протистояння, їх не накачували, ось це ворог, ось це ворог ще з академії. Ні. Вони прийшли собі з умовного Сан-Пауло чи Палмейраса для того, щоб піти далі, в топ-5 ліг, використати «Шахтар» як трамплін. І це нормально, в цьому немає чогось корисного чи якоїсь лише шукаєш ти власної вигоди. Ні, Дуглас Коста, Віліан, Фернандіньо і тому подібні імена, ви розумієте, про що я кажу, це нормально, «Шахтар» завжди був таким клубом і буде ним залишатись. І це з точки зору, в першу чергу, бізнеса топ. Але повторюсь, для того, щоб здобувати результат тут і зараз, в такому важливому матчі, прямо щоб це була перемога, я не думаю. І тим паче «Шахтар» зараз має все ж таки відрив в одне очко, і нічия для них це не буде якимось там провалом. Так само і для «Динамо». Тому мій прогноз по цьому матчу такий, який ви почули, 1-1. Що думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Можливо, занадто якось пекельно розвалив ці команди, а можливо, навпаки, замало. А я рухаюсь далі. Ну а наступний матч, так, можливо, за іменем не те, але по тому, що ми бачимо в цьому сезоні, це максимально близько до протистояння «Динамо» – «Шахтар». Так, я кажу про матч ЛНЗ Карпати.
ЛНЗ – це не просто зараз щось топове. Вони мають стільки ж очків, скільки і Динамо. Так, в графі забитих лише 11 в 10 турах, це максимально невидовищно, це туди до команд в нижній частині таблиці. А по пропущеним там дуже приємна цифра для вболівальників черкаського клубу – лише 7, і наряду з Металістом 1925 це дві найкращих оборони чемпіонату. В принципі, нічого дивного, в Пономарьова навіть в Руху тоді, на початку сезону, там 10-12 турів вони тримались також в лідерах, не просто в лідерах, а, по-моєму, також була найкраща оборона. Тому цей тренер має свій почерк, який доводить вже, ну, як мінімум, не перший сезон. Хтось каже, що не подобається футбол, максимально невидовищний і тому подібне. Ну, хтось каже, що не подобається футбол, хтось каже, мені все одно на футбол, давайте результат. Це завжди вічна суперечка і до якогось, я не знаю, до золотої серединки важко буде колись прийти. Я конкретно відкриваю таблицю, дивлюсь, ЛНЗ третє місце, і разом з Динамо вони взагалі-то ділять другу сходинку. І такий кажу, нічого собі, і мені все одно, як вони там виграли ті матчі. І в кінці сезону це вже також забудеться, тому абсолютно ніякого діла нема. От, наприклад, суперник ЛНЗ в цьому матчі, одразу так плавненько перейдемо, Карпати. Ну що, грають в футбол, класний, хотіли, я вболівальник Карпат особисто, не буду цього приховувати, але в графі очків там все дуже сумно і туди виходить, в нижній частині таблиці навіть ідуть. На відстані аж 8 очків від ЛНЗ. Так, чемпіонат ще має собі дві третини, але це що, 3 перемоги, 3 поразки одної з команд, ну це вже такий відчутний відрив. І львів'яни начебто почали одужувати. Перемога над Оболонню, нічия з Динамо, перемога над Олександрією. Ти думаєш, о, пішло, все вже зараз не за горами четверте місце там як мінімум. А потім поразка від Епіцентру і нічия з Рухом, і ти думаєш, ні, це було просто якось, я не знаю, випадковість чи що. Ну а як по-іншому скажеш? В ЛНЗ також американські гірки були, давайте будемо чесними. Почали з Олександрією не зовсім взагалі не те, я думаю, не те, що хоче бачити тренерський штаб. Далі дві перемоги, а потім поразка від Вереса і Олександрії. І тут вже запитання, ага, все ж таки то була випадковість, ті дві перемоги перед цим, 7 залікових балів з 9. Але ні, далі тренерський штаб зрозумів, що не так, поставили там 5 захисників і все. Команда в 5 останніх матчах має 13 балів з 15 можливих і станом на 72-гу хвилину, поки я записую це відео, перемагають в Руха 1-0. Ну, що ще потрібно для щастя? А найголовніше, що хотів би сказати по ЛНЗ, де в них були проблеми. Це Верес і Олександрія, команди, які віддавали їм м'яч і казали, ну давайте щось, спробуйте. А там, де вони грали проти суперників, які навпаки намагаються щось типу грати в футбол, красивий і тому подібне, їм було топово. Особливо найкращий, звичайно, що приклад, це матч проти Шахтаря. А до чого я це все кажу? До прогнозу. Хто суперник ЛНЗ в цьому матчі? Карпати. Ну, а хто як не Карпати любить грати першим номером, красиво, для вболівальників. І, звичайно, це для ЛНЗ на руку. Далі там будуть Епіцентр, Полтава, Кудрівка і тому подібне. Ось там проблеми точно будуть. Виграють, скоріш за все, якихось там 6-7 балів наберуть, але проблеми точно будуть. А з Карпатами, ну, звичайно, важко також буде. Команда біжить, команда грає, фізично зараз вже начебто підтягнулись, але все одно це максимально зручний суперник для черкаського клубу. І мій прогноз на цей матч буде перемога ЛНЗ з рахунком 2-1. Карпати будуть давати вільні зони, ЛНЗ цими вільними зонами, а особливо Оба, Нічого собі, як вміють користуватись, я думаю, варто просто відкрити статистику, навіть якщо ви не дивились матчі ЛНЗ, і зрозумієте, що ця команда витворяє на контратаках, на ось цих от перехідних фазах, коли суперник думає, що м'яч ще в його ногах, а насправді ні, він вже в його сітці, і вже його треба звідси діставати і розводити заново з центру. Тому що ЛНЗ робить це все настільки швидко, що ти навіть не встигаєш зрозуміти, що взагалі відбулося. Тому ось такі мої думки по другому з трьох центральних матчів в УПЛ в цьому турі, а до останнього ми з вами рухаємось прямо зараз. І це також неймовірно цікава і інтригуюча зустріч Полісся Металіст 1925. Черговий матч за 6 очків, четверта і шоста команда чемпіонату, що ще можна сказати? Полісся після максимально нищівної і болісної поразки від Динамо, взагалі там житомиряни були безпорадні, має в скількох? В 6 турах 5 перемог, одну нічию. І так, ці перемоги були не над дуже якимись своїми прямими конкурентами, окрім Кривбаса, якщо брати. Але ви розумієте, що очки для Єврокубків вони здобуваються найбільше саме в таких зустрічах проти Оболоні, яку вони рознесли 4-0, проти Кудрівки, Вереса і тому подібних. Ну і до цього всього ще, звичайно, знов-таки не дали забити Шахтарю, нічия з гірниками 0-0, і це також заліковий бал в копілку. Особливо по тому, яка була гра в другому таймі, там Шахтар мав вже дожимати, Полісся все ж таки дооборонялось, дотерпіло, і я ж кажу, знов-таки, я вважаю, що це для них досягнення. Металіст начебто все так непогано, багато перемог підряд, потім нічия з Динамо, до речі, там їм дуже сильно пощастило, кияни просто таке відчуття, що не захотіли перемагати. Але далі нічия з Кудрівкою, ну, взагалі не те, що я очікував, думав, Металіст переможе мінімально в 2 голи, а там нічия. Не дуже мені, якщо чесно, навіть і футбол сподобався від харків'ян в тому матчі. Ну а далі вже і суперник був неймовірно складний, ЛНЗ, і от воно одне на інше накладається, що в двох матчах лише одне очко. При тому, що якщо обирати, на кого команда Младена Бартуловича схожа в нашому чемпіонаті, то мені здається, що вона схожа в першу чергу сама на себе. Тому що до вищезгаданого ЛНЗ, яке знаходиться в категорії обороняючихся в першу чергу команд, я не можу харків'ян віднести. І так само, щоб там вони якось атакували, тримали суперсильно м'яч, як це робить Полісся, Шахтар, також ні. Тобто свій стиль, я б його, можливо, навіть назвав не риба, не м'ясо, але якщо це приносить результат, то як ти його не називай, це добре. Результат воно приносило, зараз я вже сказав, що не дуже. І от матч з Поліссям, і це кульмінація. Якщо ти тут програєш і вже знов-таки в останніх трьох турах маєш лише один заліковий пункт, виникають питання, виникають якісь внутрішні сварки, а це, я думаю, що нікому не потрібно, особливо коли в клуб вливаються настільки великі гроші. А якщо переходити до підсумку в цьому матчі, то я все ж таки віддам свою перевагу Поліссю. Так, мені здається, що команда зараз несеться. Максимально Руслан Петрович зміг донести до них свої ідеї, що він хоче бачити на полі. Він і так це пояснював, але зараз таке відчуття, що вже сталося прийняття. Все, ми все зрозуміли. Там, я не знаю, одночасно приснився їм сон в день там матчу, наприклад, перед Оболонью. І все, вони робили просто все те, що робила Олександрія в минулому сезоні. Просто це перенеслось в Житомир, і тут ще виконавці більш класного рівня. І, можливо, слід Полісся розглядати навіть не як команду на третє-четверте місце, як це говорилось перед сезоном, що вони типу з Карпатами будуть конкурувати, а можливо туди навіть вище, перше, друге.
Подивимось, як воно буде. А рахунок від мене такий самий, як на матч ЛНЗ Карпати, 2-1. Перемога житомирського клуба. Думаю, що вони підуть знов-таки туди, вище, будуть дивитися лише вверх на грандів нашого чемпіонату. А Металіст виходить, що впаде, тому що там, якщо Кривбас ще набере очки, то в них вже до п'ятої сходинки буде мінімум 4. Отак от. Тому ось такі мої думки по цьому матчу. Ваші, як завжди, буде цікаво почитати в коментарях, а я рухаюсь далі до справжнього футболу, а не чогось, що на нього просто схоже. Ну і почнемо ми з АПЛ і лондонського дербі Тоттенгем-Челсі. Почнемо з півнів, які після провального минулого сезону саме в АПЛ, тому що Єврокубок взяли, якось скрасили це все діло, але в АПЛ був жах. Зараз нічого собі як несуться. Третя сходинка, на другій там взагалі хотів би сказати Борнмут, бачите, продали повністю лінію захисту, Хьюйсен, Забарний, Керкес і навіть голкіпера Кепа. Ну, він був і так в оренді, але він пішов. Нічого, друге місце. Звичайно, що, скоріш за все, вони впадуть, більш ніж впевнений. Це навряд чи така історія буде, як тоді з Лестером. Але в АПЛ при цьому є вже команда, яка явно закріпилася на першій сходинці. Це Арсенал, в яких 4 очки від вище згаданого Борнмута, а я б його знов-таки серйозно не розглядав. А від самого Тоттенхема, який на третій сходинці з 17, аж 5. І це для АПЛ вже така відчутна перевага. Далі чіпляй собі очки, якісь гнилі перемоги здобувай, як це робить Арсенал з максимально прагматичним стилем. Артета чомусь такий вирішив там поставити. Яка різниця, якщо це приносить результат? Там з Арсенала сміються, люди кажуть, навіщо я обрав цей клуб, за нього вболівати ще в дитинстві. Можливо, в цьому сезоні хотів би фанатів порадувати. Вам нарешті доля віддячить за те, що ви отак от щиро вболівали за пушкарів. Ну, якщо все ж таки до лондонських команд повертатись, які проявляють себе гірше в чемпіонаті. Про Тоттенхем пару слів сказав, ну що там ще, перемога над Астон Віллою була дуже впевнена, але нічия з Монако, при цьому 0-0. Якось команда пригає, ну Тоттенхем, що ви від них очікуєте, і так вище голови, як на мене, пригають. Не думаю, що вони закінчать в зоні Ліги Чемпіонів, думаю, що Ліга Європи – це їх максимум, там ще команди підтягнуться. Наприклад, Челсі. Челсі начебто після нічиєї з Брентфордом, потім поразки від МЮ і Брайтона, стабілізував свою гру, але в останньому турі на тобі Сандерленд, який також щось в себе повірив, щось почав вживати і всіх перемагає, по всім зараз проходиться катком. І тут Челсі в себе вдома також нічого не змогли з ними зробити і програли 1-2. І ти не розумієш, що з цим всім ділом робити, з цим потоком інформації, тому що начебто рознесли Аякс, Ноттінгем, так, він зараз ніякий, але все одно на виїзді 3-0, це нічого собі. Ліверпуль 2-1. І ти тепер от думаєш після поразки від Сандерленда, так може це вони виграли Ліверпуль, тому що зараз Ліверпуль перемагає всі, кому не лінь, чи дійсно вони зараз гарно грають? Фіг пойми. І як на мене, то і по цьому матчу прогнози якісь давати – це абсолютно невдячна справа, тому слухати мене чи ні – це вже діло кожного. Проте все одно скажу свою думку. Думаю, що цей матч буде результативним, оборони не будуть вражати, а атакувальні ланки в цих команд Ого, що можуть витворяти. І тому рахунок на цей матч 2-2. Впевнений, що навіть якийсь гол за меж штрафного майданчику в кращих традиціях Сона, який вже за Тоттенхем не грає, але все одно туди зі зміщенням в центр і в дальню 9 залетить. Це такий буде матч красивий, на нарізки, але перевагу якійсь хоча б одній з команд я не можу віддати. Можливо, ви можете, напишіть про це в коментарях. А я рухаюсь далі до всіми нашого улюбленого чемпіонату Італії. А конкретно це в нас мега-заруба Мілан–Рома. Почну з Роми, тому що мені здається, що їхній, як мінімум, двоюрідний брат в УПЛ є, і я вже згадував його в цьому відео. Звичайно, це ЛНЗ. Тому що римляни за 8 матчів, я ще не знаю, як вони зіграли свій 9-й тур, думаю, що виграли і зрівняли з Наполі, має лише 8 забитих голів і 3, що найважливіше, пропущених. Ну це дійсно школа Віталія Пономарьова. Чув, що Гасперіні неодноразово вихваляв його в своїх інтерв'ю і казав, що рівняється на цього наставника. Якщо без жартів, то супер, що мало пропущених і настільки все добре в обороні. Видно, що Гасперіні там щось полагодив, поставив на рейки, на ті, які потрібно. Але в атаці ви бачите, що воно відбувається, то не можемо забити пенальті 3 рази підряд, то не забиваємо моменти, де XG 2,0, наприклад, так, що ти маєш зразу 2 забивати, щоб тобі 2 зараховувалось, як там в тих новостворених лігах, там, наприклад, Жерара Піке і тому подібне, а ти якось б'єш вище по горобцям або в аут вибиваєш атаку. Тому треба ще налагодити цю саме результативність, і тоді, мені здається, що команда буде не просто ділити перше місце з Наполі, як вони це роблять зараз, а бути вже одноосібним лідером. А чому ні? Якщо ти лагодиш в обороні позаду, в Італії це найважливіше. А далі в атаці вже щось та й буде. Просто нав'яжи їм те, що робила твоя Аталанта, в яку я особисто закохався тоді за часів Гасперіні, що вона робила з тими дальніми ударами Малиновського, там з 25-30 метрів, він потім це і з Ісландії. Дякую Гасперіні, до речі, що збірній нашій допоміг, тому що Малиновський себе і в Ісландії проявив цією чеснотою. Ці фланги, ці 3-5-2, ну чесно, подобається Гасперіні як наставник. А Мілан так впевнено розпочав, навіть була неймовірно важлива перемога над Наполі, потім зразу нічия з Ювентусом і одразу перемога над Фіорентиною, це все в ряд було. А зараз нічия з Пізою і не чужою для Гасперіні знов-таки Аталантою. Я взагалі, якщо чесно, здивований, я не думав, що Мілан в цьому сезоні серйозно буде претендувати на якісь вищі сходинки, туди четверте, п'яте – це їх максимум, навіть третє я б їм не віддав, але бачите, зараз результати більш-менш є, Леао біжить, б'є, все, що хоче робить, ніхто його не може зупинити. Але цього замало, треба ще не пропускати тупі голи, які це були, наприклад, проти Пізи. Начебто розносиш цю команду, вона сама не знає, що вона вміє грати в футбол, але якимось дивом забиває тобі два штуки, і ти ще й ледь її не програєш. Давайте все ж таки переходити до прогнозу в цій зарубі. І тут, перед тим як скажу, хотів би, щоб ви забули все те, що я щойно сказав по цьому матчу. Це так було просто для хронометражу Ютубу, для відео, щоб воно там було нормально по годинам. Тому що я похвалив Рому і принизив Мілан, сказав, що вони мені не дуже подобаються. Але насправді я впевнений, що Мілану проти таких команд, як Рома, грати набагато зручніше. Тому знов-таки в цьому відео вже третій раз з 5 матчів спрогнозую рахунок 2-1, саме на користь міланської команди. Що думаєте ви, на чиєму ви боці в цьому матчі, наприклад, Довбика, може хтось там підтримує, а хтось просто віддає Дань неймовірному Мілану. Як завжди, буде цікаво почитати, а я рухаюсь далі до останнього матчу в цьому відео. І це в нас матч Баварія-Баєр. Тут, я думаю, можна навіть нічого не казати, просто перемога Баварії. Дійсно, що зараз мюнхенці творять в чемпіонаті, їм взагалі все одно проти кого вони грають, як, в якому настрої та команда, вони виходять і роблять своє. І притом зазвичай з неймовірно великими рахунками, так, з Борусією там 2-1, а в основному 4-0, 3-0. Ну, вони не помічають абсолютно нікого, їм все одно. Так, наприклад, з іншої Борусії, з Гладбахської, не з Дортмундської, були проблеми, вони там грали весь матч у більшості, але не могли забити цей перший гол, але як тільки знайшли його, все реалізували свій момент, нарешті, то і сразу другий, третій не заставив себе довго чекати. Ну дійсно, Венсан Компані, мені здається, що знайшов те, що він хоче бачити від своєї команди, зміг в першу чергу до них це донести, як я це сказав про Руслана Ротаня в Поліссі. Тут така сама історія, зміг все ж таки свою ідею розказати, і все, як тільки вони її зрозуміли, далі все одно. Вже хто, давайте нам просто по одному, по одному, і можете одразу писати нам три очки, щоб ми не знімали німецьке кіно проти нашого суперника. І з цього всього я, як людина, яка вміє мислити, в принципі, логічно, я думаю, що якщо у вас також є така здібність, ви зі мною погодитесь, Баварія – це головний претендент на перемогу в Лізі чемпіонів в цьому сезоні. Так, є шалене ПСЖ, є Реал, який завжди, як би він не грав, може перемогти, але ну, по тому, по впевненості, по тому, як несуться, зараз це Баварія. Мені чимось Баварія навіть схожа на ПСЖ минулорічне. Подивимось, як довго це протримається, тому що далі підуть травми, це однозначно, і як з цього всього мюнхенці виберуться. Тому що є, наприклад, їх суперник в цьому матчі Байер, і в якого трапилась така штука, пішов Хабі Алонсо, і з цього всього діла їм не дуже вдається поки що вибиратися, як я вважаю. П'яте місце в Леверкузенці, всього лише 2 очка до другого Лейпцига, але ну, по грі це взагалі вже не те, на жаль. Наскільки Байер всіх закохав в себе з цими голами на останніх хвилинах, так вони і зараз є, навіть не на хвилинах, а секундах, але це вже не та команда, немає вже ось цих от чемпіонських амбіцій, це звичайно, але і характеру якогось, знаєте, що вони вірять в себе до останнього, ні, я цього не бачу. І квінтесенція всього цього, це звичайно, що поразка 2-7 від ПСЖ. Мені здається, що Маріанську впадину придумали саме за мотивами гри Байера в обороні в цьому матчі. Тому, звичайно, я прогноз сказав одразу на початку, але рахунок не казав, щоб якось вас зацікавити, додивитися до кінця. Все ж таки, перемога Баварії однозначна, треба лише просто зараз згадати, з яким рахунком. Я думаю, що мюнхенці мінімум 3 заб'ють, але при цьому Байер також покаже, що він знає, що таке атака. Тому один гол від них також спрогнозую. Відповідно, 3-1 на користь Баварії. Ви ж пам'ятаєте, як Баварія їх в Лізі чемпіонів рознесла 4-0, 3-0, хоча до цього 2,5 роки не перемагала. Все, я думаю, вони зняли ось цей вже скальп і зрозуміли, як грати проти цієї команди, тим паче, що тепер в них нема головного козиря, Хабі Алонсо, то я думаю, що тут без шансів, просто немає про що говорити. Ну а якщо все ж таки є хоча б одна людина, якій це відео сподобалось, то це все було не дарма, але хотів би цю людину попросити натиснути на вподобайку, підписатися Ну і може, що не тільки ця людина, може ще тут є якась там сотня людей, яким це сподобалось. Тоді я взагалі буду щасливий, там, якщо це відео, наприклад, ціль, це дуже важливо, тому що бачу, вам не даєш ціль, ви розслабляєтесь, 200 лайків хочу на цьому відео, буду дуже приємно вражений. Тому що це не такий контент, який збирає там сотні переглядів, некрасиві історії по типу дзвінок, там розказуємо, що нам подзвонили, що нас запросили. Ні, це такий от простий аналітичний контент, який цінують лише справжні шанувальники футболу. Ну а з вами був канал КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. Слідкуйте за нами, дивіться, не пропускайте відео, тому що вони, як завжди, будуть виходити в неймовірно великій кількості. До нових зустрічей!